Шановні депутати, шановні присутні, відповідно до розпорядження міського голови на сьогодні скликано сімдесят п'яту позачергову сесію Золочівської міської ради. На засідання сесії у нас прибуло,
двадцять депутатів.
отже, є кворум двадцять депутатів, і ми можемо розпочати засідання. Дозвольте засідання сімдесят п'ятої позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити відкритим. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А зараз хвилина мовчання в пам'ять про героїв, котрі загинули в час Революції Гідності, а також війні з російськими окупантами. Хвилина мовчання.
Повідомляю вам, що у роботі сьогоднішньої нашої сесії бере участь почесний громадянин нашої громади, керівник товариства Шенінген Золочів Партнери пан Петер Фос. Разом з ним сьогодні присутній на сесії член товариства Золочів Шенінген Партнери, наш товариш, котрий впродовж багатьох років приїжджає до нас, пан Вернер Шульц. Для ведення протоколу сесії ми маємо обрати секретаря сьогоднішнього засідання. Прошу.
Депутат Мар'яна Забродська.
Ставлю на голосування кандидатуру нашої колеги Мар'яни Забродської як секретаря сьогоднішнього засідання. Гриньків за, Бабінської немає, Барабаша поки немає, Бартошика немає, Бідна, Будзивола, Горгота, Городиловський, Забродська, Задорожного немає, Кармазин, Костика немає, Костюка немає, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Лестовського немає, Медвідь немає, Недзельський вибув, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудого немає, Саламак, Сидорович Олег, Сидоровича Юрія немає, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Тютіна немає, Халявка, Цибрій немає, Чучман немає, Шаваровський.
За двадцять один.
Прийнято рішення. Дякую. Мар'яна, прошу.
Там папір і ручка, Мар'яна Ярославівна, на столі.
Колеги, для підрахунку голосів обираємо двох рахівників. Кандидатури.
Депутат Василь Саламак і депутат Микола Халявка.
Ставлю на голосування кандидатури наших колег Саламака та Халявки як рахівників сьогоднішнього засідання. Гриньків за, Бідна, Будзивола, Горгота, Городовський, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Халявка, Шаваровський.
За двадцять один.
Прийнято рішення. Дякую. Колеги, Роздано вам порядок денний сьогоднішнього засідання. Чи є зауваження до порядку денного? Якщо немає, з вашого дозволу на голосування ставлю це питання. Проект порядку денного. Гриньків за, Бідна, Будзивола, Горгота, Городовський, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Халявка, Шаваровський.
За двадцять один.
Дякую, прийнято рішення. Колеги, вам роздано також проект регламенту сьогоднішнього засідання. З вашого дозволу ставлю цей проект на голосування. Гриньків за, Бідна, Будзивола, Горгота, Городовський, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Халявка, Шаваровський.
За двадцять один.
Прийнято рішення. Дякую. Ми переходимо до е, першого питання. Це виступів депутатів із заявами та оголошеннями. Я прошу бажаючих. Якщо немає, то з вашого дозволу я хотів би, Романе, щоб ви вийшли. Так. Колеги, я від нас усіх дякую нашим надійним партнерам, пану Петеру, пану Вернеру, всім тим, хто сьогодні мав бажання, а не зумів приїхати, але вони здолали тисячу двісті кілометрів шляху, вони двадцять дев'ятий раз в часі війни активної фази приїхали до нас, вони привезли солодощі дітям, вони привезли продукти, це консерву для того, щоб ми мали можливість передати це військовим. Так? Вони приїхали нас підтримати і заслуговують на велику-велику повагу. Ще раз дякуємо їм.
Я вибачте, я перекладу.
Перш... Так, так, так. <laughs> Пробачте, пробачте, пробачте.
Ich persönlich und im Namen aller Abgeordneten und hier anwesenden Abgeordneten und äh, der Mitglieder des Exekutiven Komitees, also bedanke ich mich ganz herzlich bei unseren Freunden aus der Partnerstadt Schöllingen für den neunundzwanzigsten Besuch hierher. Unsere Freunde sind äh, nicht zum ersten Mal hier und äh, sie haben äh, Konserven für die Armee und die Süßigkeiten für die Kinder mitgebracht. Und sie haben auch eintausendzweihundertvierzig Kilometer überwunden, überwunden und äh, wir bedanken euch für diese harte Arbeit und für alles, was sie für uns äh, gemacht haben.
Е, зараз я просив би, аби від нас, від міської ради, ми передали подяки тим людям, котрі долучилися до їхньої поїздки. Романе, я просив би вас, щоб ви прочитали правильно, бо там є німецький текст, сьогодні кому ми оголошуємо е, подяку.
Also jetzt äh, diese äh, Urkunden für, für die Leute, die äh, Engagement äh, gemacht haben und einen Beitrag, wesentlichen Beitrag für diese Hilfe, humanitäre Hilfe für unsere Stadt.
І показати ту подяку.
Ähm, und äh, jetzt, ich muss das Deutsch lesen.
Пам'ятайте, що ви працюєте на два мови, та?
Für Herrn Tim, für Herrn Tim Zabel als Anerkennung für einen wesentlichen Beitrag zur Hilfe der Ukraine im russisch-ukrainischen Krieg und der Entwicklung der partnerschaftlichen Beziehungen zwischen der Ukraine und Deutschland. Ihre Renkiuk Urkunde für AWO-Zentrum Königslutter als Anerkennung, der Text ist derselbe. Das ist insgesamt für AWO-Zentrum Königslutter. Äh, Urkunde für Herrn Thomas Zauritz und derselbe Text. Urkunde für Kaufland Helmstedt. Und die letzte Kunde, äh, Urkunde für Herrn Robert Beutner.
Думаю, що є можливість, щоб пан Петер сказав декілька слів.
Äh, Peter, ein paar Worte für Abgeordnete.
Ja, liebe Freunde, ich bin wieder zu Hause angekommen.
Любі друзі, я знову прибув додому. Так почуваю себе.
So, so fühle ich mich jedenfalls.
Так я себе зараз почуваю.
Als wir das neunzehnhundertsiebenundneunzig die Partnerschaft gegründet haben, äh, basierte das ja auf äh, den Gedanken Völkerverständigung, Austausch von Schülern, äh, Besuch von, äh, von Freunden. Und das ist ja leider seit fast drei Jahren anders gekommen.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли ми е, заключили офіційний договір з містом Золочевим як партнери, ми завжди мали обмін делегаціями, різними школярами. Ми приймали дітей-сиріт Золочева, інші об'єднання, які з Золочева приїжджали до нас. Але, на жаль, за останні три роки ми приїжджаємо з сумного приводу, з приводу вашої війни з Росією.
Unsere Unterstützung Für euch und für das ukrainische Volk bei diesem äh, schlimmen Krieg äh, bleibt, äh, bleibt fortbestehen und ähm, wir werden daran festhalten. Wir werden euch immerhin weiter unterstützen. Da haben wir auch jede Menge äh, Quellen schon aufgetan. Es sind jedes Mal neue, die wir da gefunden haben.
Е, Ця допомога, підтримка для вас. Ми її робимо дуже охоче в цій жахливій для вас війні. І ми знаходимо ще раз інших наших партнерів, друзів, які оце останні люди, які приєдналися до нашого руху, які з своїх власних коштів закупили консерви для армії і солодощі для дітей.
Unser Besuch im Kindergarten Nummer sieben gestern äh, mit den vielen Kindern, mit den äh, freudigen Gesichtern äh, zeigt, dass wir auf alle Fälle weitermachen müssen, damit diese Generation auch mal eine Zukunft hat.
Наш візит вчора до дитячого садка номер сім, де ми залишили, давали дітям з руки в руки подарунки, ще раз показує те, що наша допомога є завжди потрібною, і ті, ті задоволені обличчя наших дітей ще раз доказують, що ми робимо все правильно і допомагаємо вашому наступному поколінню.
Ich wünsche euch weiterhin viel Kraft, Lebensfreude.
А я бажаю, я вам бажаю в подальшому е, успіхів у вашій роботі, е, радості, як це можна сказати, від життя.
Vielleicht habt ihr doch ein bisschen äh, Muße zurzeit, äh, dass man auch mal ein paar fröhliche Stunden erleben kann, jetzt zu Weihnachten.
Е, я сподіваюся на те, що, незважаючи на ті часи, ви пережили декілька таких е, добрих миттєвостей Різдва і зустрічі Нового року.
Und, und ich verspreche, in vier Wochen bin ich hier wieder da.
Я обіцяю вам, що за що чотири, за чотири тижні ми знову приїдемо з наступною допомогою до вас, Золочів.
Werner will auch wieder mitkommen. Ich möchte die hundert noch, noch zusammenkriegen,
Я хотів би е, бути тут, відзначити тут свій сотий, сот, сотий приїзд, сотий ювілей.
aber hoffentlich nicht nur während des Krieges.
Але сподіваюся, але сподіваюся, що цей візит буде вже не, не в часах війни.
Danke.
Дуже дякую.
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 Дякую. Бажає?
Да-да.
Бажаєте
А, ein paar Worte?
Paar Worte, oder?
Hm?
Was?
Ein paar Worte? Ja, das war nach fünf Jahren konnte ich mal wieder hierher. Es hat ja erstmal Trauerfall in der Familie. Ja, da war der Kopf woanders. Ja, und jetzt hat's mal Wieder geklappt innerhalb von zwei Monaten, dann kam man zu erscheinen hier.
Е, В мене було, я п'ять років не був, хоча я один з найстаріших членів товариства, засновник товариства, один з засновників товариства. У мене була пауза на п'ять років. Я п'ять років не був у вашому місті. Це було пов'язано з важким станом коронавірусу в Німеччині. Зараз я вже двічі вас за останні два місяці вже двічі відвідував ваше місто.
Es war sehr mutig.
І und du kommst wieder mit Peter, ja?
Ich komme wieder, ja.
Я вже мусив йому підказати. Ну, але я обіцяю, що я обов'язково знову з Петером Фосом приїду до вас через чотири тижні знову.
Дякую.
Willkommen! Willkommen!
Друзі, я хотів би ще раз від нас усіх скласти подяку присутнім нашим друзям, котрі приїхали двадцять дев'ятий раз. Петер і Вернер також дуже багато раз приїжджав сюди. Я хотів би подякувати кожному члену товариства Шенінген Золочів партнери, котрі у Німеччині роблять все залежне від них для того, щоб підтримати нашу громаду, підтримати Україну у цей важкий для нас час. Я хотів би передати сердечні вітання у міську раду Шенінгена і пану бургомістру, і депутатам, і службовцям ради. Я хотів би передати вітання нашому товаришу, котрий є депутатом у регіональному парламенті,
Яна, Яна Фрік.
Яну Фріке. Він був тут не один раз, не один раз ми йому тут казали дякую. Він також намагається нам допомогти. Сьогодні ми згадували колишнього бургомістра Шонінгена, котрий працює державним секретарем у Німеччині на високій посаді. Від нас усіх передамо також їм вітання. Отже, дякую вам, друзі, дякую за те, що ви з нами. Дякую.
Vielen Dank nochmal für euch persönlich und äh, schöne Grüße an den Bürgermeister Herr Schneider, viele Grüße an alle Abgeordneten im Stadtrat in Schöningen und außerdem schöne Grüße an Jan Frieke und äh, an den äh, ehemaligen Bürgermeister äh, Wunderlich Weibier, der als Staatssekretär in Niedersachsen heutzutage tätig ist.
Бачите, він захворів, міг би лікуватись вдома сидіти, а він в дорогу і тисячу двісті кілометрів, щоб приїхати і бути з нами у Золочеві.
Und einen herzlichen Gruß mit Schneider. Ihr beide sind krank und trotzdem sind sie hierher gekommen.
Дякую, дякую.
Нет.
А, ви йдете? А, добре. Дякую дуже. Дякую. Дякую. Дуже коротко, дуже коротко ще від комунального некомерційного підприємства обласної ради Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. До нас надійшов лист звітний Е, Андрій Васько, е, керівник, директор е, цього е, закладу, е, дякує е, кожному з вас за те, що ми підтримували, е, підтримали субвенцію е, це підприємство комунальне і інформує нас про те, що е, на виконання умов розпорядження закуплено, проведено, встановлено з налаштування обладнання на загальну суму два мільйони вісімдесят тисяч гривень. Це була наша субвенція, субвенція інших територіальних громад е, області. Є двохканальна базова станція е, на базі ретранслятора Моторола, базова радіостанція Моторола інших параметрів, автомобільна цифрова радіостанція Моторола, цифрова портативна радіостанція Моторола. Станом на сьогодні товар поставлено та налаштовано, оплата за нього проведена в повному обсязі і від імені команди власне підприємства висловлюю вам щиру вдячність за надання фінансової підтримки у дві тисячі двадцять четвертому році. Ми також їм дякуємо за оперативність, за те, що вони добре роблять свою роботу. Отже, якщо немає бажаючих виступити, тоді ми переходимо до першого питання – внесення змін до показників бюджету громади на двадцять четвертий рік. Я запрошую Галину Зіновівну Мудру.
Шановні депутати, в останні дні нам на двадцять четвертий рік ще виділено розпорядженням Кабінету міністрів п'ять мільйонів чотириста сорок дев'ять тисяч триста на харчування учнів перших-четвертих класів. Е, Ця субвенція не повертається до державного бюджету, тому що всі невикористані субвенції повертаються до державного бюджету, ми вже фактично повернули. Ця субвенція не повертається до державного бюджету, вона залишається в нас на рахунку. І десь в січні місяці, коли в нас вже будуть остаточні цифри, е, вже по субвенціях і додаткових дотаціях на дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, е, то ці вільні залишки, які будуть в нас на перше число, будуть спрямовуватися вже на харчування учнів перших-четвертих класів. Тому нам треба терміново прийняти ті кошти і спрямувати освіті для того, щоб ще врахувати їх у двадцять четвертому році. Це все.
Є запитання до Галини Зіновівни? Немає. З вашого дозволу я ставлю це питання на голосування. Галина Зіновівна, дякую, можете сідати. Присутній Йосип Барабаш, Йосип Петрович. Ставлю на голосування е, проект е, рішення. Гриньків за, Барабаш, Бідна, Будзивола, Горгота, Городовський, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Халявка, Шаваровський.
За двадцять два.
Прийнято рішення. Дякую вам. Наступне питання – це внесення змін та затвердження структури і штатної чисельності апарату міської ради. Доповідачем є Христина Піддубна. Е, прошу, Христина Григорівна. Е, як хочете, хочете з місця, хочете.
Місце. сьомого листопада цього року нами було прийнято рішення про створення в структурі міської ради відділу соціаль... з питань соціального захисту населення. Даний відділ був створений зі статусом окремої юридичної особи і повинен був розпочати свою роботу з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Усім нам відомо, що в грудні цього року, а саме дев'ятнадцятого грудня, відбулась кібератака на сайти і на реєстри Міністерства юстиції України. Відтак, дані робота реєстрів Міністерства юстиції станом на сьогодні не відновлена повністю. Зокрема, немає можливості зареєструвати юридичну особу, в тому числі відділ соціального захисту населення Золочівської міської ради. Оскільки даний відділ був створений за рахунок з числа працівників і за рахунок штатних одиниць, які були вилучені зі складу ЦНАПу Золочівської міської ради, відтак виникла потреба зберегти місця праці працівників, які в подальшому будуть після реєстрації відділу соціального захисту населення працювати вже в даному відділі. Тому пропонується в, це, в склад Центру надання соціальних послуг вилучені посади тимчасово повернути, а саме посаду заступника начальника та два адміністратора. Після того, коли е, буде зареєстровано відповідно до чинного законодавства, буде знову ж таки пропоновано зі складу Центру надання соціальних послуг ці посади е, виключити, оскільки в них відпаде потреба.
Отже, треба забезпечити сталу роботу посадових осіб для виконання ними посадових обов'язків і розгляду чи задоволення потреб мешканців нашої громади.
З цього приводу є запитання до Піддубної? Немає. Дякую. Тоді, з вашого дозволу, ставлю проект цього рішення на голосування в цілому. Гриньків за. Барабаш, Бідна, Підволока, Горгота, Городиловський, Забродська, Кармазин, Крируцький, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Торський, Халявка, Шаваровський.
За двадцять два.
Прийнято рішення. Дякую. Колеги, у різному. Чи є бажаючі виступити у різному? Немає. Дозвольте засідання сімдесят п'ятої позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити закритим. Ще
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую вам всім сердечно.